Крім того, вночі росіяни дронами атакували Одесу та Миколаїв. В Одесі влучання у цивільну інфраструктуру, у Миколаєві в басейн. Попередньо в обох містах обійшлося без жертв. А напередодні у Миколаєві ракета знесла цілу вулицю у приватному секторі. Наслідки атаки росіян бачила Ольга Дунська.
Це перші хвилини після удару російської ракети по приватному сектору Миколаєва. Вогняний стовп злетів високо угору, бо ракета пошкодила газову трубу. Епіцентр атаки прийшовся поряд з будинком пані Юлії. Як вона вибралася неушкодженою, достеменно не пам'ятає.
В кімнаті спала, воно бахнуло, я за кровать упала, і на мене все посипалося. В шокі вибираєшся, не знаєш як. Диво, що ми живі осталися. Ну, слава Богу.
У момент удару в будинку було троє дорослих та двоє дітей. Усі спали, окрім Євгенії. Вона була на кухні. Вибуховою хвилею жінку відкинуло, вдарилася сильно. Але, каже, про себе не думала. Відразу кинулася до малечі. Натяжна стеля врятувала життя.
Ось тут спала дитина. Ось що її спасло. Ви бачите, яка гуля? Засипала би дитину тут.
Будинок вже не відновити, а його залишки розпадаються просто на очах.
Тут потолок все упаде зараз. Криша все упаде. Воно ж видно, воно держиться буквально на кусочку цьому, на стойці цій.
Нема хати, нема, нічого нема. Чотири кота не можемо знайти. Оце для нас паніка.
Ворожа ракета забрала життя 70-річного батька Юлії. У своєму будинку разом з дружиною пан Леонід мешкав понад 20 років, працював електромонтером у газовій службі. В момент удару подружжя збиралося снідати на кухні.
Мама маленького зросту, її збила вибухова хвиля, впала під стіл, а батько був тут. Реанімація не змогла врятувати. Вибухова хвиля, скло, він впав і розбив сильно голову.
И разбил сильно голову.
Це мінно-вибухові травми дуже важкого ступеню і у тому числі черепно-мозкові травми. Його дуже швидко доставили до лікарні, найближчої лікарні, зробили все, що можливо. Але він помер.
Ще п'ятеро людей постраждали, однак госпіталізація не знадобилася. Зараз на місці ворожого удару величезна воронка завглибшки 5 метрів та щонайменше 20 у довжину. Кількох місцевих довелося відселити, решта роз'їхалися по родичах.
Пошкоджено 119 будинків, 9 з них фактично зруйновані повністю, які необхідно просто демонтувати. Це приватний сектор, він досить є великий. Навколо в межах кілометра півтора немає ні критичної інфраструктури, ні військових.
Атака була комбінованою. Окрім двох ракет, росіяни били по Миколаєву ще й шахедами. З ними успішно впоралися наші сили ППО. З Миколаєва Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.